Доброго ранку! З вами Зоряна і це урок української мови. Як ви гадаєте, яке написання слова «святвечір» правильне? В кінці уроку я дам відповідь на це запитання. За новим українським правописом слова з першою іншомовною частиною, наприклад, теле, екс, флеш, міні, топ, віце, веб, аудіо, авто, обер, завжди пишуться разом. Наприклад, телепрограма, екс-президент, флеш-інтерв'ю, міні-сукня, топ-модель, віце-прем'єр, веб-сайт, аудіоробота, автобаза, обермайстер. А зараз я дам відповідь на моє запитання. Слово «святвечір» пишеться разом та з великої літери. Навчайтесь правильного написання слів.